Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини» і одразу до теми відрізнити правду від брехні. В Україні запустили калькулятор фейків, і про цю розробку будемо говорити з гостею, яка вже у нашій студії. Марія Богуслав, виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти, координаторка мережі українських освітніх хабів. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
І розкажіть нам одразу, будь ласка, про цю розробку, як врешті ми, кожен з нас, кожен з українців може відрізнити правдиву інформацію від фейків, тому що їх наш ворог періодично запускає дуже багато.
Відрізнити чи порахувати, тому що калькулятор фейків відразу, знаєте, виникає, викликає асоціації з якимось підрахунком.
Так, дійсно, підрахунок закладений в основі алгоритму. Ми створили сайт. Це сайт, в який закладено основу певні критерії відмінності фейкової новини чи правдивої, за якими, власне, користуються цими критеріями всі фейк-чекінгові організації в усьому світові. В даному випадку нашим партнером виступали Детектор Медіа, які нам надали ці критерії, тобто дуже відома і перевірена організація. І ми хочемо, щоб наші люди, які будуть перевіряти новини на цьому сайті, вони могли також і навчатися. Тому Тому що ми не будемо, це не те, що там програма, яка перевіряє за вас все. Ні, ми хочемо, щоб люди навпаки, слідуючи певному алгоритму, вміли це робити самостійно, і згодом вони звикли до правильності перевірки і могли перевірити будь-яку новину, власне, навіть, навіть без калькулятора, навіть без нашого сайту. Тобто наша програма ще має таку просвітницьку функцію.
А як вас знайти? Тому що я зараз загуглив калькулятор фейків і бачу лише новини, що ви запускаєтеся.
Тому що ми буквально нещодавно запустилися, два тижні тому, і індекс, індексація сайтів новинних, да, вона зазвичай вища.
Саме новини.
Сайт називається Fake Check in U A.
Ага.
Угу.
Без реєстрації, це дуже важливо теж зазначити, ми не збираємо жодних персональних даних для того, щоб люди з окупованих територій або з деокупованих територій могли користуватися цим проєктом вільно і безпечно.
А який алгоритм? От я як користувач, як, що, що я маю робити на цьому сайті?
А,
Ввести новину, наприклад, мені натрапила якась новина, і я хочу її перевірити, я просто вводжу там в поле новину, і що потім відбувається?
а, ні, ви слідкує, слідує, слідкуєте е, певним порадам, які дає, дає наш сайт, відмічаєте, е, як на вашу думку, ви, тобто ви самостійно перевіряєте новину, наприклад, чи є вона в інших джерелах, чи є вона в джерелах перевірених, чи автор, який зазначається в статті, взагалі пише статті, а не просто це видуманий персонаж.
Чи викликає ця новина там бурхливі емоції, а не дає фактів, чи навпаки. Ну, тобто всі ці критерії закладені в п'ять кроків, які проходить людина на сайті, вона це перевіряє самостійно. Ми навіть не вписуємо жодного поля, куди людина вставляє посилання, тому що, власне, вона перевіряє його самостійно, але слідкуючи цим.
Це інтерфейс, так? True Fake Check in U A. П'ять кроків, так?
Так.
Це він ось так виглядає. І тут є п'ять кроків, які можна пройти і перевірити, чи є інформація фейком, чи ні.
Так, і наприкінці програма дає певне заключення, чи це фейкова новина, чи більш-менш перевірена, ну, точніше, що вона правдива.
Ага.
І також ми ще зазначили такий проміжний варіант, що, скоріш за все, фейкова, тому що дійсно є новини інколи, які настільки, настільки якісно просунуті вже в просторі, і е, люди, які створили ці фейкові новини, вже досвідчені в плані цих кроків, то інколи вони мають, ну, навіть були випадки, коли такі новини популяризували навіть відомі медіаканали,
Угу.
Угу.
власне.
А, а на кого розрахована ця програма? Тому що це виглядає, знаєте, такий як елемент гри. Потрібно пройти декілька кроків, щоб зрозуміти, фейк чи не фейк.
І тут я додам, тому що мої бабусі от зараз активні користувачки соціальних мереж. Я спочатку дуже раділа цьому, але тепер бачу небезпеки певні, тому що вони вперше від мене почули, що таке діпфейк, і вони розповідали мені на повному серйозі новину, яка є діпфейком.
Угу.
Насправді. І щодо діпфейків, можна якось відрізнити цю інформацію? Ну і, і хто, можна сказати, найбільший користувач, на кого орієнтовано найбільше, на яку, може, вікову категорію?
Ми орієнтувалися в першу чергу на, на людей, які цікавляться новинами, перевіряють і хочуть вміти навчитися, як це правильно робити. Також в тому числі і люди, які поширюють ці новини. Це блогери, це просто люди, які мають велику кількість підписників на Фейсбуці. Тобто ті, які завжди саме інколи постять, не перевіривши, і через це поширюють неправдиві новини через своїх підписників. Звичайно, тобто це не програма і не проєкт розрахований на суперекспертів, тому що зазвичай суперексперти вже знають, як це робити. Зазвичай це просто звичайні люди різних, різного достатку, різного рівня освіти. За статистикою якраз чим вищий рівень освіти у людини, тим вище її рівень медіаграмотності. Чим нижче, то і якби медіаграмотність нижче.
А бачите ви статистику вже користування ці, цим сайтом, що люди найбільше?
Скільки людей заходить?
Так, про, про що хочуть дізнатися, фейк чи не фейк, про що?
Ні, там у нас же ж немає поле, де ми слідкуємо, які саме новини люди перевіряють, але вже понад три тисячі людей скористувалися. Це останні дані там буквально декількох днів, можливо, і більше, тому що ми користуємося даними лише в відкритих джерелах.
Ну, але ви все одно в цьому середовищі, знаєте, як кажуть, варитеся. Що зараз найбільше фейків? До чого так от потрібно дуже з пересторогою відноситися?
Тому що ми помічаємо це відключення світла, наприклад, Багато з'явилося фейків про це, що це якийсь заговор, що це спеціально нам відключають світло, і почали форсити цю інформацію завдяки нашим ворогам, можна сказати. І також про Т Ц К, мобілізацію часто з'являються неправдиві новини. А ви що помічаєте, які тенденції?
Е, Ну, звичайно, новини, е, фейкові новини створюються на тих е, гарячих темах, які зазвичай цікавлять людей, е, викликають у них е, страх, емоції, розбурення, е, бажання написати величезний пост про це. Це так воно, власне, і працює. Е, Тому все, що ви сказали, воно дійсно справді так і є. Тобто в- просто слідкують наші а, доброзичливі е, <laughs> фейко створюючі організації, та, фейкомети ство- е, слідкують за настроями в суспільстві, злі- м, з- заміряють е, певні відсотки, і, власне, на цих е, подіях і на цих е, страхах і створюються, е, і створюються фейки.
Угу. Фейкомети.
Е, Закінчиться електрон, е, м, енергетичний колапс, з'явиться щось інше, будуть фейки що- щодо цього. А, Пам'ятаєте, було м, е, ще коли Залужний був е, е, головнокомандувачем, е, тільки-тільки почали якісь там е, сумніви в суспільстві, зразу фейк, о, там поругалися, чи щось е, там
Угу.
Угу.
Залужний помер, <clears throat> чи щось інше.
Або я пам'ятаю, навіть на мені зробили такий діпфейк, що начебто я говорю про те, що Залужний потім після відставки йде в президенти України.
А зараз уже не потрібно робити діпфейк, ти це згов- ти все вже сказала в прямому ефірі, це можна просто вирізати <laughs> і розганяти.
Діпфейк такий був. Але це неправдива інформація, яку розповсюдили.
Так. Ну, різні способи я до того веду, що є для того, щоб вести в оману людей.
Так, різні.
Дуже дякуємо вам, е, пані Марії, за те, що були гостею нашої студії.
Дякуємо.
Але ми далі продовжимо і розмову про фейки та маніпуляції.